Друзі, всім салют! Давненько не бачились, <laughs> але я дуже рада знову вітати вас сьогодні на своєму каналі. Де я поділась, що зі мною трапилось? Нічого насправді критичного не трапилось, але я трошечки захворіла і, знаєте, якось було взагалі не до зйомок, не до просувань, але я обіцяла вам, що я зроблю тиждень стартів. І той весь тиждень я прохворіла, а плюс ще початок осені, школа, знову гуртки і все таке. Коротше, трошки все з'їхало. Але, знаєте, поки я так погано себе почувала, там, я нічим таким критичним не захворіла, але щось трошки було зі мною дивне. І зараз, слава Богу, все в нормі, але трохи ще я така слабка. Але зато я дуже <laughs> весела, життєрадісна і з надією в серці маю намір відновити випуски своїх відосів на своєму каналі. Дякую всім за підтримку. От, і давайте розпочнемо. І показує мені свій хвостик. Це дизайн від Катерини Безперстової. Він, здається, мені був безкоштовний. Або ні, не пам'ятаю. Не пам'ятаю вже. Я пам'ятаю, що це я його вишивала буквально за один день. Вишила його вже в готелі. Так, перед такий готель для біженців був у Франції. В такому містечку, як Моршвілер-ля-Ба. І там ми вже чекали буквально 2 дні до виїзду додому. І ось це за один із днів перед виїздом я вишила цього прекрасного хвостика. Він був заявлений дизайнером, як, знаєте, такий образ «покажи всім проблемам хвоста». А от сьогодні в мене він як образ того, що хвоста мені показують мої плани, які я ставила собі на літо. Саме тому він в мене зараз тут. Він в мене до цих пір я його не попрала, він як приїхав з Франції, так в мене і лежить, і я поки що не хочу його цим займатися, тому що Ой, тому що я не знаю поки що, як мені його оформити. Але я про нього ще, якщо чесно, забула. Але зараз готувалася до цього відео, він мені потрапив на очі, я про нього згадала. І ви знаєте, придумаю, як його оформити, і нехай він мене от стоїть і радує. <laughs> Ну і давайте ж повернемось до того, чому присвячене сьогодні моє відео. Моє відео присвячене підведенню підсумків літніх моїх вишивальних тижнів. Як я вже сказала, вони мені показали плани ті отакого хвоста. Але, ви знаєте, нічого страшного. Хвостик досить цікавий, досить гарненький <laughs> і досить милий. Тому я не переймаюся. Одне я для себе зрозуміла, що на осінь планів будувати я буду якомога менше. Я не встигла зробити те, що я планувала за літо, не тому, що в мене не вистачило часу або ще чогось, а тому, що я не лінилась, ні. Просто літо виявилось більш насиченим, ніж я сподівалась. Я не знала, яке в мене буде літо. Воно вийшло таким робочим, воно вийшло насиченим, воно вийшло цікавим, тому що я задоволена своїм життям, мені все подобається. Багато зустрічей, багато прогулянок, багато, ну і хрестиків багато було, але були такі дні, коли були старти незаплановані, були такі моменти, коли гра мені підкидувала дещо, що я взагалі не вписувалась ні в які плани. Тому саме це і забрало час, який я планувала витратити на виконання планів. Тому цього разу я особливо планувати не буду. Це будуть лише основні якісь процеси, які я обов'язково хочу там зробити. І все інше я залишу на рандом. Сподіваюсь, в мене все вийде, буде цікаво. І мені буде цікаво вишивати, вам цікаво дивитись, і нам разом буде цікаво жити своє вишивальне життя. Отже, давайте ще раз подивимось на цього хвостика. Подивіться, який він прикольний, господи, які ті ніжки прикольні. Такий він прям, ну взагалі, мені дуже подобається, як оце пропрацьовані оці відблиски на воді. Ну, капець, <laughs> так подобається. І навіть те, що хрестики в одну сторону, а напівхрестик в іншу, ну, все як має бути, вони виглядають зовсім інше. Ну, таке, знаєте, рябь на воді. Мені дуже подобається. Я обов'язково його оформлю. Тож, давайте перейдемо до підсумків. А щоб зробити підсумки, треба згадати, що саме я планувала.
І я вважаю, що зупинятися на тому, що я планувала і не зробила, немає сенсу. Тому давайте я покажу вам все, що я встигла зробити, покажу всі свої фініші і покажу також фініші цього тижня, які ви ще не бачили. Ну, там він один. Отже, перше, що я пропоную згадати, це всякі такі мілочушки, які, звісно, в мої плани не входили, але вони такі вишились. Це ось така бірочка, яку я планувала відправити своїй подрузі у Францію, жіночці, в якої ми жили, і ця посилочка трохи відкладалась, відкладалась, тому що то вони з сім'єю поїхали відпочивати, то ще щось. І наразі я вже скоро буде день народження в цій сім'ї, тому я планую вже до дня народження все ж таки цю посилку відправити. Я думаю, до дня народження вони точно будуть вдома і зможуть її отримати. Там просто трохи проблематично з отриманням, тому я хочу, щоб вони обов'язково були вдома. Тут зображена така домівочка. З іншого боку, я планувала зробити напис від руки. Добре, що я, до речі, до сих пір не відправила, тому що я можу вам її знову показати. Тому що я думаю, ще тижні півтора і вона вже поїде. Бо до жовтня вона вже має бути на місці, ця посилочка. Це елемент з одного з дизайнів французьких, мені здається, я вже не пам'ятаю, я якось розказувала. Я залишу тут зверху посилання на відео, в якому я розповідала про це. Це з календарику. Якщо я не помиляюсь, це був за березень дизайн. І я його трошки видозмінила під себе, так, щоб мені подобалось, щоб мені підходило і щоб все було гармонійно, саме виглядало на цьому круглому, у круглій формі. От, все мені подобається, це вирубка з крафт-паперу. Трошки я невлучно її вирубила, але наступного разу, якщо він буде, я зроблю більш акуратніше. Але вишилось все і, в принципі, нічого не видно, все гарненько. Мені подобається. І ще один такий маленький дизайн. Ви його точно <laughs> бачили. Це вишивав мій синочок. Йому дуже сподобалась моя робота над процесами, і він захотів також прийняти участь в якійсь вишивці. І ми йому замовили оцей наборчик, і він його із задоволенням вишив. А я вам його із задоволенням показую. Ми приклеїли ззаді З задньої сторони фетр, все гарненько виглядає. Я вам розказувала, замовляла я в інстаграмі Voodoo Ukraine, і в них дуже багато крутих заготовочок із дерева. Я планую, у мене є від них ще заготовочка для Мілхіла, і я планую замовити ще декілька. Зараз в них прикольні нові наборчики. Не наборчики, заготовочки. І також планую замовити кицю. Там заготовочка для киці також від Катерини Безперстової. Взагалі люблю я цього дизайнера, тому хочу шити і більше її дизайнів. От, ну що, йдемо далі. Це що стосується маленьких процесів. Ще такий невеличкий процес, який також не входив в мої плани, але він вишився, третій фініш цього літа. Це ось цей дизайн від Dimensions. Вишивала я ниточками. Ой, ну майже все тут DMC, тому що купувала я по дорозі одразу, коли не думала його вишивати. Але декілька тут є й СХС, які в мене не вистачило, які я не докуповувала, а вже просто використала ті, що є. Також мені дуже подобається цей дизайн, подобаються собаки, хоч я більш не собачниця, а, мабуть, більш по котикам. Але собачок я також люблю, тому я із задоволенням їх вишила. Подобається мені цей дизайн, і він мене, знаєте, так заспокоював. І вишивала я його тоді, коли трапилася ця аварія на Каховському ГЕС. І тоді всі стрічки новин показували про спасіння людей та тваринок в якихось човниках. І цей дизайн мені дуже, ну, так би мовити, був моєю молитвою в небо за спасіння цих людей, тваринок, щоб всі змогли потрапити на суходол, давайте так назвемо його. Не буду більше нічого казати про це, вже багато сказано. Подивимося на цей прикольний. Навіть здалеку він мені, ну, він мені взагалі подобається. Як би там не було, мені все подобається в цьому дизайні. Я задоволена. І він дуже швидко вишився. Так, далі. Далі я вишивала ще ось таку річ. Вона погано прогладжена, бо я ще планую з нею працювати. Я тут лише вимила флізелін водорозчинний. Вишивала я його на водорозчинному флізеліні. Це був такий експеримент початковий, тому що я ніколи не використовувала водорозчинної канви, і я користувалася цим досвідом <laughs> для того, аби не спортити сукню, яку я також мала вишивати. І, ви знаєте, щось я так затягнула з тою вишивкою, з тою сукнею, що вже й літо пройшло. Але моя мама мого чоловіка ще їде відпочивати в Турцію, тому, сподіваюся, ця сукня їй таки в нагоді стане цього року, цьогоріч. От. А я насолоджуюся вишитим, так би мовити. До речі, про сукню я покажу окреме відео, показувати не буду зараз нічого, а показую те, що в мене є зараз на руках. Це ось цей котик. Він, як я сказала, вишивався, аби мені спробувати вишивати на водорозчинній саме канві. Хоча для сукні я використовувала зовсім іншого виду. Ну, все одно, для мене це нова, це щось нове, тому я вирішила спробувати. Я не пам'ятаю вже, чий це дизайн, але я якось розказувала, показувала, якщо що, то я зараз підпишу тут. От. І це має бути мішечок. Мішечок для кості, як назвати українською мовою. Ну, кубики. Такі кубики, які використовуються для гри, і фішечки. Ми будемо з дитиною їх тут зберігати. Покажу потім вже готовий виріб, а поки що на цьому все. Далі. Процес, який я не знаю, чи можна вважати виконаним чи ні за планом. Тому що в плані на літо в мене було вишити другу панельку, бо весною я вишивала ось цю літню, а літом я планувала вишити ще одну панельку, і це мала бути панелька осіння. І панельку я таки вишила ще одну, чи це буде подушечка, чи панелька, поки що не знаю, але я ж таки вишила цей дизайн, але ж не осінній, тому я не знаю, <laughs> чи вважати це виконаним пунктом плану, чи ні, але осінь в мене не вишита, зате в мене є завершена весна. <laughs> Ну, ви знаєте, це добре, тому що саме осінню я зможу вишити осінню панельку і насолодитись відшивом сезонної роботи. Я думаю, це також непогано, тому давайте будемо вважати, що я таки виконала цей пункт плану.
І я хоч трошечки, та молодець. <laughs> Подобається мені цей дизайн. Це дизайн від Luc Ouvrage Création, французька компанія. І це такі, як я вже сказала, то лі панельки, то лі подушечки, не знаю. Я і не знаю, що це буде в мене. От, але вишиваю я їх із задоволенням, і мені все подобається. Ну так, довго зупинятись на цьому не будемо. Я думаю, підемо далі. Ще одна робота, яку я не планувала цього літа, але вона мене вишилась завдяки тому, що мені випала відповідна картка у моїй грі. І тут навіть не одна робота, а цілих дві. Це ось цей метелик. Ось, бачите, я завжди у відео прибираю якісь ниточки, може здатись, так? Ні, то не ниточки. Це, знаєте, лайфхак. Якщо у вас є кіт, то обирайте одяг у колір кота. Так у мене. Все темне обов'язково носить на собі шерсть моєї Соні, бо вона світленька. Так, і ось оця краваточка. До речі, є відео DIY, як я це збирала, вишивала і готувала. І там я додала схеми, які я використовувала для відшиву саме цих двох робіт у форматі XSD. Якщо вам потрібно, заходьте, використовуйте, користуйтеся і нехай стануть у нагоді. Лінк я залишу також у підказочках або у, скажіть, де? У інфобоксі. Ще я також планувала вишити, хоча, ви знаєте, якщо я так добре згадую, то я планувала цю роботу не вишити 100%, а розпочати. І цю роботу я розпочала, і хоч я її не завершила, все одно хочу її показати. Тому що я її <laughs> планую завершити буквально сьогодні-завтра. Тут залишилось вже дуже трошки, буквально тут один-два кольори, тут один-два кольори, та й все. Ну і бек вусика, вусики там і фрузелочки. І, в принципі, ця робота також можна буде вважати завершеною цю роботу. От і все.
Тому, можливо, саме цей пункт я також буду вважати виконаним, тому що я планувала цю роботу розпочати. Як бачите, вона в мене не проглажена, не прасувала я її тут. І тут, і тут сліди від п'ялиць, але, в принципі, все видно, все зрозуміло. Це моя лисичка. Так, ну і останнє, що я покажу сьогодні, це буде, до речі, це відео, мабуть, буде дуже недовгим, тому що особливо немає на чому зупинятись. А ще, до речі, я ще вишила ось цю пташечку. Це також виконаний мій пункт плану за літо. Я її вишила, вона в мене планувалась, і я її зробила. Вставляю вам фото, тому що зараз наразі не змогла швидко знайти цю роботу, але вона в мене є. В одному з тижнів я її показувала. І як буду вишивати наступну, покажу знову. О, це дизайн від Mr. Stitch and Mrs. Needle, наша українська дизайнерка з Києву, разом з компанією Anchor. В них ціла серія така на весь рік була минулого року. На період війни вони випускали по одній роботі в місяць, безкоштовно ці схеми. Але саме ця робота, саме ця схема з Україною, вона була поза межами цього сумісного відшиву річного. І вона продавалась за донат на ЗСУ, на допомогу. Я її купила з перших днів продажу і дуже задоволена, що вона в мене вже тепер відшита. Отже, і це все, в принципі, що я встигла зробити за літо. Так, давайте перевіримо. Так, котик з бісеру показала. О, я ж годівничку, головне не показала. Головне. Я завершила ось цю роботу. Звісно, вона вам тут не влізе вся в екран. Ось, подивіться. Подивіться, яка вона крута. Подивіться на цих пташечок. Просто взагалі. Я вам ставлю зараз відео окремо зняти, щоб ви могли роздивитись трошки ближче. Ну, як завжди. Дай я покажу, яке в мене вийшло. Соня, дай мені показати, що я вишила.
А потім прийдеш. Сонька, дай покажу. Дай покажу, жопка ти маленька. Ну, отака в мене вийшла робота. Вона величенька. Це вишите на домотканому полотні жовтого кольору. З розміткою я трошки не вгадала. Відрізала трошки більше, ніж потрібно, але то все, як то кажуть, поправимо. Ми все це виправимо, обріжемо, натягнемо, і все буде добре. Дуже мій чоловік чекав, поки я завершу його. Він вже хоче повісити його на стіну. Тому зараз в нього зараз завдання зайнятися оформленням цих пташечок. Так. Подобається мені, дуже сподобалось мені його вишивати. Нескладна робота, хоч тут взагалі-то небагато і кольорів, 32 кольори всього. І знаєте що, хотіла вас запитати, хоча ні, мабуть, що тут питати? <laughs> Я ж дивлюсь відео різних дівчат і не знаю, чи у багатьох таке буває, чи не в багатьох, але я не зустрічала. Як тільки, знаєте, от видно вже фініш, дуже хочеться прям дойти до кінця. Але залишається якихось декілька процентів і все, мені не хочеться його шити. І тут залишалось десь 3-4, там, ну, 3%, 3% залишалось, і треба було там завершити вже тільки бек. І мені так не хотілося того робити, я вже так з таким, знаєте, прям, ух, складно мені було. Але я все ж таки завершила. Можливо, це ще тому, що я вишивала його якраз коли трошки хворіла. Ну, зараз все добре, так що думаю, що все буде гаразд. Отже, на цьому, в принципі, всі фініші літа в мене і закінчились. Все, що я можу сказати, що так, це далеко не все, що я планувала. Ще я хочу сказати, що я взагалі-то не розстроюсь з цього приводу. Нічого страшного, вишиться трошки пізніше. Давайте щодо планів на осінь. На осінь стільки планувати, як на літо, я собі не буду, тому що, як вже показала практика, я їх погано виконую, ті плани. Тому залишу лише таке, знаєте, те, що обов'язково має бути. Я залишу цих пташечок, щоб вам якийсь гарний фончик тут був в кадрі. Сподіваюсь, вам приємно на них дивитись, <laughs> бо мені точно приємно.
Отже, восени я хочу обов'язково завершити ще одну панельку якусь сезонну, з тих, що я вам показувала. Я думаю, що це буде саме осінь, саме влучно і вчасно. Завершити лисичку, яку я також вам тільки що показувала. Просувати Київ, тому що, так, я його не завершу восени, звісно, але я хочу просувати свій Київ від мережки. Хочу вишити ще одну пташечку із серії мандрівниць від Mr. Stitch і Mrs. Needle. І обов'язково просувати українські процеси, які були мною нещодавно розпочаті. І також розпочати багатоколірку, яку вже дуже-дуже скоро ми з вами побачимо. Я планую, я думаю, наступного тижня зробити замовлення ниток. А знаєте, що я подумала? А давайте зробимо це замовлення разом. Оберемо якийсь магазинчик, зробимо онлайн-замовлення і подивимось, як нам будуть відповідати. Зробимо якийсь огляд на магазин онлайн і на обслуговування. Що, прикольно, побачимо. І розпочнемо разом багатоколірку. От, ще я хочу запросити всіх, хто живе неподалік Києва або може приїздити і хоче, на виставку, яка буде проходити в кінці вересня, на яку я планую піти обов'язково. От, і я думаю, що на сьогодні це все. Такий не дуже вийшов відос всеоб'ємлющий, да? Не дуже такий глобальний, але ми з вами подивились на те, що я встигла вишити. Я задоволена своєю роботою. Сподіваюсь, осінь буде також продуктивною, а може і більш продуктивною, тому що восени в мене буде менше подорожей, восени в мене буде менше, можливо, робочих поїздок. І сподіваюся, я буду більше приділяти часу для вишивки. До речі, ще ж почалась школа, і коли ми навчаємося з сином, то я також вишиваю. Бо він навчається у мене дистанційно, і, на жаль, він ще, може і не на жаль, може і то добре, він ще не настільки дорослий, щоб робити все самостійно, тому я допомагаю йому багато. І цей час провожу також в руках із вишивкою. Ну і плюс, звісно, почались знову тренування, і, можливо, в нього додасться плюс одне тренування ще на тиждень. Тому в мене буде ще цілих 3 дні, коли я буду вишивати в парку. <laughs> Я задоволена. Сподіваюсь, все у нас вийде і все буде добре. А на сьогодні це все. Дуже дякую вам за перегляд. А, до речі, я не сказала, що... Чи сказала, не пам'ятаю, я вже, ви уявляєте, я навіть не пам'ятаю, що я говорила на початку. Перше, що я планую зробити, це завершити лисичку, ось цю, і розпочати візерунок долі від дизайнера Комоду. Так що вже наступного тижня нас чекає щось цікавеньке. І, до речі, мені дуже сподобався формат гри Пунто. І я, знаєте, що подумала? Що, можливо, я буду використовувати її не тільки коли кудись їду, а коли мені захочеться дуже добре просунути якісь окремі конкретні процеси. Тож за тиждень можна просунути 4 роботи або 3 з них на якусь добрячу там тисячу-дві, і це буде гарненький такий прогрес. Тому, можливо, я буду також використовувати цю гру. І наступного тижня я планую повернутися до своїх карток. Я обіцяла зробити це саме у вересні. Давайте знову розкинемо їх, знову розпочнемо вишивати на той рандом, який нам ці картки <laughs> запропонують. От, а на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд, дякую за коментарі, дякую за підтримку. І всім до зустрічі. Па-па!